Мої вітання в ефірі «10 хвилин». У студії працює Аліна Чистосердова. У Кривому Розі важлива культурна подія. За підтримки Криворізької міськради та громадської організації «АртКультура» відбудеться фотовиставка, присвячена Маріупольському драмтеатру. Цей театр став одним із символів воєнних злочинів росіян. Від ворожої бомби там загинули 300 маріупольців. Де і коли відбудеться фотовиставка, розкаже керівник Криворізького центру «Я Маріуполь» Володимир Курський. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть трохи про сам захід, як виникла ідея, хто допоміг її реалізувати.
Ну, захід у нас виник внаслідок того, що ми повинні шанувати пам'ять і повинні шанувати нашу маріупольську культуру і особливо спадщини міста, наші видатні так, культурні місця Маріуполя. На жаль, трагедія, котра відбулася 16 березня в результаті авіабомбового удару по драмтеатру, привела до того, що будинок драмтеатру був повністю зруйнований. І наразі невідома кількість жертв, котра була
Скільки насправді там загинуло?
насправді була загинута. Тому в знак пам'яті про знищення культурного осередка, так би мовити, серця нашого Маріуполя, ми зробили фотовиставку, і ця фотовиставка буде представлена уже завтра в Криворізькому державному приміщенні Криворізького державного цирку, де криворіжці, маріупольці можуть подивитися понад 100 світлин, пов'язаних з нашим драматичним театром.
Розкажіть трохи, хто вам допоміг в організації, як ви реалізовували все це? Ну і чия ідея, в принципі, така?
Ну, як завжди, <laughs> нам постійно допомагають місцева влада, наші друзі, партнери, громадська організація «АртКультура». Ми багато заходів робимо сумісно, і сьогодні не виключення, такий захід дуже важливий, тому що ми розуміємо, що пам'ятати нам треба, і це завдяки нашим друзям і партнерам ми робимо цю фотовиставку.
А чому саме присвята драмтеатру? Я так розумію, він мав велике значення для Маріуполя.
Да, дійсно, це місто тяжіння нашого міста.
Це, можна так казати, центр міста, де був не тільки драмтеатр, це був театральна площа, дуже гарний театральний сквер, де маріупольці могли відпочивати. За 2 роки по тому було проведено капітальний ремонт цього парку, ну, так би мовити, де знаходилось приміщення театру. І це було дійсно місце тяжіння, і кожен маріуполець знав театральний сквер, театральна площа. Найулюбленіше місце було наших маріупольців. Ну, на жаль, це зруйновано, і для нас це дуже така велика трагедія. І безпосередньо ми розуміємо, що наразі вже не повернуть того, що було.
Так, на жаль. Але розкажіть, а хто автори робіт, хто робив ці фото, ви якось їх відбирали чи не відбирали, просто показали те, що є?
Ну, будуть представлені роботи наших маріупольських фотохудожників різних часів, тому що і фотороботи, як безпосередньо театр починав свою роботу, актори театру, сцена театру, внутрішнє приміщення, архітектура театру, як театр жив і як там працювали безпосередньо наші маріупольці. І надалі, як театр вже став прихистком під час уже бойових дій, як маріупольці облаштовували там приміщення для укриття. І, на жаль, фото, котрі вже були після того, як пройшов цей авіабомбовий удар і ті руйнування, котрі зазнав цей театр. Тому і авторів, ну, там, так би мовити, багато, тому що це різних часів. Ну, тим не менш, це наші фотографи маріупольські, котрі робили так, щоб в пам'яті наших маріупольців залишився наш театр.
Тобто це більше професійні роботи чи просто коли люди знімали собі там щось на телефон?
Ні, це більш професійна робота професійних фотохудожників.
А багато їх у Маріуполі було чи є?
Фотохудожників?
Так, так.
Ну, дійсно, у нас багато фотоклубів, у нас багато майстрів цього справи, котрі мають міжнародні відзнаки. І наразі ми побачимо ці роботи наших видатних фотографів.
А у цій події меседж тільки пам'ять чи ще якась велика мета?
Ну, в цілому виставка має назву «Театр Це душа Маріуполя, тому більш це пам'ятка, і більш це пов'язано з тим, що ми пригадуємо, пам'ятаємо і шануємо пам'ять тих, хто був в цьому театрі, на жаль. І безпосередньо також пам'ятаємо, який цей театр був видатний і скільки подій там було. Тому, так би мовити, це і пам'ятка, і спогади нашої маріупольської культури.
У Кривому Розі зараз є, можливо, ті маріупольці, які були безпосередньо учасниками тих подій, саме руйнування драмтеатру.
Ну, наразі у мене такої інформації немає. Безпосередньо маріупольці, котрі на той час були в театрі.
Чи всі бажаючі криворіжці можуть відвідати цю виставку?
Звичайно, виставка безкоштовна. Всі охочі, хто має бажання, можуть відвідати виставку. Початок роботи виставки вже завтра о 15 годині буде відкриття. І надалі у вихідні, в суботу, в неділю, протягом 2 тижнів теж буде виставка працювати з 15 до 17 годин. Тому запрошуємо всіх на виставку «Драмтеатр».
А багато робіт представлено, приблизно яка кількість?
Понад 100 робіт.
Ну, це так, дуже багато.
Да, понад 100 робіт різних часів, починаючи з відкриття театру і закінчує вже тими трагічними событиями.
А коли ви готували цю виставку, які у вас були емоції? Мабуть, це важкувато вам, мабуть, було, так?
Ну, звичайно, це багато спогадів дуже приємних, але, на жаль, то, що трапилось, це вже такі дуже чуттєві спогади. Безпосередньо, часто я був в цьому театрі, дуже сподобалась і професійна гра наших маріупольських акторів. Дуже подобалась безпосередньо паркова зона, котра була вже сучасна, найсучасна, я би так казав, котра була розташована біля театру. У нас були газони, у нас вже був фонтан, у котрому можна було гуляти, насолоджуватися різними цвітовими та звуковими ефектами. Тобто це було вже найсучасне місце не тільки нашої країни, я можу казати, Європи. Тому спогади різні, ну, Більше, звісно, спогади ці пов'язані з цими трагічними подіями.
Добре, час нашого ефіру вже завершується. Сподіваємось, що дуже багато криворіжців прийдуть подивитися на ці роботи. А я з вами прощаюся. Бережіть себе. До наступної зустрічі в ефірі.